Сьогодні дніпровські ринки майорять великою кількістю сезонних фруктів, серед яких особливе місце займають кавуни та дині. Цього року ситуація на ринку додатково ускладнюється аномальною спекою. Журналісти нашого міста вирушили на центральний ринок Озерка, щоб дізнатися, за скільки сьогодні віддають літні ласощі. Так, а що стукаєте? От всі стукають, зачем?
Ну, звук дает знать, что воно спели или не спели.
Ага. Ага.
Да. Арбуз бомбезный. Арбуз из Николаева области. Просто бомба арбуз.
Угу. Добре.
Сладкий-сладкий.
Угу. Що, і скільки у нас там кілограм?
И без нитрата.
І без нитрата.
И детям можно, всем можно.
Ага. Кавуни по 20 гривень за кілограм, дині 70 гривень за кілограм. Кавуни та дині привозять із Миколаєва, а є й із Азербайджану. Щоправда, ціна на імпортну диню дорожча – 110 гривень за кілограм. Отже, ціни на Озерці, як і його асортимент, стабільні та майже всюди однакові. Проте кожен продавець знаходить правильні слова, щоб заманити клієнта саме на свій товар.
Вот так вот звонко кладу половинку в пленку, если вдруг спросят, и сухой хвостик тут диви. Если тут вот так сдавить, видишь, он хрустит, и на целом свете таких не встретишь ты. Отвечаю, Вася.